Я думаю, що ми маємо усвідомити, і в цьому, в принципі, ключова роль України у цій війні і взагалі у цій ситуації, що ми маємо справу з незвичайною війною. Не просто із територіальним конфліктом, не просто із конфліктом щодо майбутнього певної держави у Центральній Європі. Ми маємо справу із конфліктом, від результату якого буде залежати вигляд світу у найближче десятиріччя. Ми маємо чітко усвідомлювати, що поразка Радянського Союзу у холодній війні за великим рахунком створила можливості для так званого монополярного світу. Тобто світу, де демократії захищають свої пріоритети і пропонують іншим до цих пріоритетів долучатися. А, до речі, так було не завжди. Поразка Сполучених Штатів у В'єтнамі, зникнення Республіки Південний В'єтнам, яку Сполучені Штати обіцяли захищати, і призвела до справжнього біполярного світу, у якому ми всі жили. Світу, у якому Радянський Союз розповсюджував свій вплив не тільки на Європу, але й на Африку, але й на Латинську Америку, на інші континенти, і в якому для демократії було мало місця. Якщо Україна зможе вижити, а міжнародне право буде відновлено і посилено, ми можемо з вами залишитися у цьому умовному монополярному світі. Світі, де демократії будуть продовжувати стверджувати свій пріоритет, а інший світ буде рівнятися на демократію. Якщо конфлікт буде затягуватися на роки, послаблювати і виснажувати Захід, послаблювати і виснажувати Росію, тоді будуть всі умови для появи біполярного світу, де Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка будуть фактично ділити між собою сфери впливу відповідно до своїх можливостей. Якщо Україна програє, її державність буде знищена, а міжнародне право остаточно перетвориться на минуле, ми з вами опинимося у багатополярному світі, про який мріє Володимир Путін. Це буде світ, в якому Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка будуть ділити сфери впливу у Тихоокеанському регіоні, а Росія стане політичним гегемоном Європи. Навіть без усякої війни. А тому що європейські суспільства будуть перелякані її тріумфом і безпомічністю Заходу.
Для нас, для країн Східної і Центральної Європи, Балтії, не є ніяких гарантій, що ми залишимося на боці демократії, якщо Росія і Китай будуть посилюватися і вигравати. Ми не знаємо, де пройде кордон світу демократії в такому разі. От в чому головна проблема. Тому що ми можемо мати справу навіть не з агресією Росії проти Польщі чи Балтійських країн, а ми можемо мати справу із дезорганізованими суспільствами у цих країнах. Виборці цих країн самі без російських танків приведуть до влади тих, хто домовиться з Москвою. Ну, добре, не у кожній країні, але у багатьох. І ми це вже маємо зараз бачити в Угорщині, в Словаччині. Ми знаємо, які настрої в Республіці Молдова. Цей список можна продовжувати. Тому насправді, мені здається, що зараз саме у нашому регіоні політики мають ставати державниками. Ми з вами обговорюємо абсолютно якісь конкретні політичні проблеми. Що буде із сільським господарством Польщі? Як зробити так, щоб допомогти Україні і піти на зустріч польським фермерам і не програти вибори? Можна виграти вибори і програти Польщу. Це абсолютно реально. Тому що якщо Росія прийде до кордонів Польщі, то ті політики, які сьогодні змагаються за владу в Польщі, і Дональд Туск, і Ярослав Качинський, перетворяться на політичних маргіналів. А весь проект Польщі солідарності поступиться проекту Польщі Конфедерації. От що буде. Будуть посилюватися такі ж маргінальні сили в інших країнах Центральної Європи. В самій Україні ми теж можемо побачити тріумф тих, хто скаже, з Росією потрібно домовитися, тому що Сполучені Штати нічого не варті, а Європа сама хоче домовлятися з Путіним. Це абсолютно реальний розвиток подій. І я вже не кажу, що він буде невтішний для наших народів. Він буде невтішний для нас з вами. На цій панелі нікого не залишиться. І в цьому залі нікого не залишиться. Тут будуть сидіти абсолютно інші люди. І проводити дискусію на русском языке. Це теж треба усвідомити. В багатьох столицях нашого регіону. В Києві, Ризі, Кишиневі і Варшаві. Якщо ми такого хочемо, ми можемо просто стежити за подіями і думати, як нам виграти політичні дивіденди. Як нам допомогти так, щоб нічого не змінити. Якщо ми будемо здатні жертвувати нашими політичними інтересами заради державного порятунку, Тоді ми можемо виграти. Але треба усвідомити, якою є ця гра і якою є її рівень. І дійсно зараз всю цю нашу умовну стабільність стримує саме український солдат. Саме українські Збройні сили дають нам можливість дискутувати про варіанти. Якщо вони перестануть, у нас і зникнуть варіанти. Ми будемо йти абсолютно конкретно до того світу, з якого ми з такими труднощами вийшли наприкінці 80-х, на початку 90-х років минулого сторіччя. І мені дуже б не хотілося, щоб ми знову з вами в ньому опинилися. Дякую.